Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! До нас у гості завітав сьогодні Андрійко, і він хоче разом з вами пограти в різні цікаві ігри, де ми будемо дізнаватися про життя птахів восени. Тож починаємо!
А зараз пограємо в гру «Один багато». Я називаю пташку, а ви кажете, як буде, коли їх багато. Сова, сови, горобець, багато горобців, снігур. Так, багато снігурів, дятел, дятли.
Ви вже знаєте, що зимуючі птахи – це ті, що зимували в рідному краї. Перелітні – це ті, що відлетіли у вирій, у теплі краї. То що, ви готові? Тоді розпочинаємо. Будьте уважними. Це шпак. Як ви думаєте, це зимуюча чи перелітна пташка? Так, це перелітна пташка, тому позначати ми її будемо сонечком. Це ластівка. Це зимуюча чи перелітня пташка? Так, це перелітна пташка, тому позначати ми її будемо сонечком. А як називається цей птах? Так, голуб. Як ви думаєте, це зимуючий чи перелітній птах? Так, це зимуючий птах, тому позначати ми його будемо сніжинкою. А як називається ця пташка? Так, синичка. Як ви думаєте, це зимуюча чи перелітна пташка? Так, це зимуюча пташка. Тож чим ми будемо з вами позначати? Сніжинкою чи сонечком? Так, позначати ми будемо сніжинкою. Молодці. А це лелека. Як ви думаєте, це зимуюча чи перелітна пташка? Так, це перелітна пташка. І позначимо ми її сонечком. Молодці. А як називається ця пташка? Так, це горобець. А як ви думаєте, це зимуюча чи перелітна пташка? Так, це зимуюча пташка. І позначати ми будемо сніжинкою. Молодці, малята!
Дидактична гра, якої пташки не стало.
Діти, подивіться, які птахи прилетіли пограти з нами. Назвіть їх. Так, вірно, горобець, синичка, голуб та сорока. Ой, куди ж вони всі поховалися? Начебто грають з нами в хованки. А ось вони, але не всі. Якої пташечки не стало? Вірно, горобчика. А ось і він. Пташки знов сховалися від нас. Де ж вони? Ось вони. Але знову не всі. Якої пташечки не стало? Вірно, малята, синички. А наші птахи знов заховалися. Вони такі спритні та грайливі. Ось вони і повернулися. Але не всі. Якої пташечки не стало? Згодна, не стало голуба. Ай да пташки продовжують грати з нами в хованки. А ось і пташки. Але, на жаль, не всі. Якої пташечки не стало? А ось і вона, непосіда сорока. Чудово пограли, а пташкам же час повертатися по своїм пташиним справам. До зустрічі!